Так, дівчатка, пришила я рукава, повністю зшила пуловер. Тепер будемо вив'язувати комір. В мене, бачите, лицевою гладдю пуловер, хочеться щось, якийсь акцент зробити, тому комір в мене буде способом помилкової кетлівки вив'язаний. Не такий складний він, тому якщо почали ви тільки в'язати, звісно, займе час він, але буде дуже цікавий, такий як фабричної речі, комір. Дівчатка, для початку нам треба обв'язати гачком повністю виріз горловинки лицевою доріжкою, поєднувальними стовпчиками. Це єдине, для чого нам тут знадобиться гачок, але ж починаємо з ним. Я буду зі спинки починати. Так, давайте з цієї сторони. Дивіться, десь на рядочок нижче нам буде потрібно вводити гачок в кожний рядочок, в кожну лицьову доріжку. Так, не з тієї сторони. Так, сподіваюсь, вам гарно видно. Так. Вводимо, витягуємо петельку і протягуємо її через петлю, яка в нас вже є. Наступна те саме. І вив'язуємо. Дуже не робіть, щоб вона була дуже щільна, ця лицева доріжка, тому що нам потрібно буде з неї ще підцепляти верхню дольку цієї лицевої косички для того, щоб витягнути петельку і з лицевої, і зі зворотньої сторони. Тому хай вона, ну, не над, звісно, звісно, не надто слаба буде. Так, я тут помилку не з тієї сторони. Не, не, не надто і слаба вона буде. І таку зробіть, щоб вам потім було легко підцепити петельку. Так, таким чином ми повністю горловинку пров'язуємо. Так, Пров'язуйте. Пров'язуємо по рівній поверхні, а далі, де у нас тут петельки, бачите, на закруглення горловинки були, там покажу вам, як робити. Там нічого складного, лише на один рядочок вище будемо вводити гачок. Поки пров'язую по прямій. Так, дівчатка, дивимося, як ми тут на підйомі будемо пров'язувати. Так, один рядочок. Ми б мали б зараз пров'язувати, далі вводити гачок в оцей рядочок. Але ми будемо на рядочок вище вводити саме в цих місцях, де нам треба підняти наше, нашу доріжку. Так. Таким чином, головне, щоб, головне, щоб вона у нас плавно, ця доріжка, виходила. Дов'язуємо. Так, дівчатка, далі потрібно підійняти петельки з нашої лицьової доріжки. І будемо пров'язувати чотири рядочки. Я буду тут в даній моделі чотири рядочки пров'язувати. Але ж ви можете зробити на свій смак і в залежності від того, чи це буде дитячий виріб або ж для дорослого. Може бути більше рядочків. Я прив'яжу чотири, ви можете три пров'язати, можете шість пров'язати. Все як, як вам подобається, як воно підходить до речі. Так, дивіться, у нас ось сюди, так, видно вам лицьова доріжка. Можна гачок вводити знизу, це для того, щоб вам по лицьовій стороні знизу за дві дольки доріжки. Я буду, я вводжу, виходить за праву дольку, петельку витягую. Таким чином. Це ми по лицьовій стороні робимо, петельки піднімаємо. Так, я почала зі спинки. Так.
Думаю, що тут все зрозуміло. Не дуже в мене презентабельна пряжа для того, щоб показати вам досконало кожну петельку, але ж я думаю, і так гарно видно. Тут на хлопковій пряжі, я думаю, було б дуже ідеально видно кожну петельку і як вона підіймається, як кожна петелька лягає. І я вже бачу, що незручно мені буде в'язати, піднімати петельки зі зворотньої сторони, тому що тут, хоча я бачу, хоч, хоча б я бачу косичку, а там полосочка буде, ну нічого, підійму. Дівчатка, підіймаємо петельки і пров'язуємо чотири рядочки лицьовою гладдю. І ще один момент. Дивіться, полотно саме я в'язала спицями чотири з половиною, резиночка це в мене буде чотири номер. Оцю доріж, оці чотири рядочки лицевою гладдю я пров'язую спицями номер два, для того, щоб воно було охайненько, ну і так, як на фабричної речі, щоб виглядало. Виходить, десь на пару номерів менше спиці ми беремо саме для, для бієчки цієї, як її правильно назвати, яка у нас буде зараз лицевою гладдю вив'язана. Так, дівчатка, пров'язала я чотири рядочки лицевою гладдю, бачите, тут зовсім трішечки виходить. Ну, нам цього достатньо. Отака, до речі, дивіться, якщо ви не хочете, щоб у вас е, такий зубчик тут проходив, мені здається, воно гарно, декоративно. А якщо ви не хочете, то ви можете підцепляти гачок за дві половинки, і тоді у вас тут буде зовсім гладесенько, рівнесенько. Але в мене немає візеруночку, тому щось додати потрібно. Тут вже дивіться, як хочете. Тепер е, нам потрібно набрати, підійняти петельки зі зворотньої сторони. Тут, бачите, набагато важче. Ниточка зливається, ще й пухнаста. Не видно, ну зараз розберемося. Е, знову підіймаємо петельки і теж пров'язуємо чотири, чотири лицьових рядочки. Так, у мене, бачите, тут маркер. Я почепила там, де початок рядочка, тому будемо звідсіля й до починати. Так, рядочок шукаємо прямо по цим краєшкам. Бачите, усюди, усюди ці петельки. Усюди за оці петельки потрібно підіймати.
Зараз декілька петельок підійму і покажу вам, тут ми робили як лицьову сторону, а тут зворотня. Будемо гачок зверху вводити. Так, вже наділа декілька петельок. Так, вводимо зверху гачок, підчіпляємо петельку, і у нас виходить, бачите, видно, що зворотні петельки у нас тут одягаються. Тут як лицьова доріжка, тут зворотні. Можете і на зворотній стороні теж е, вводити гачок знизу. Ну, я вже так, як на зворотній стороні, то так ввожу. Дівчатка, е, підіймаємо всі петельки і знову пров'язуємо чотири е, рядочки лицьовою гладдю. Так, дівчатка, все вив'язала я по зворотній стороні теж чотири рядочки лицьовою гладдю. Дивіться, тут у нас лицьова, лицьова сторона, бачите, як оформлена, і зворотня, і зворотня. Те, що я вам казала, якщо зверху вводите гачок, то буде отакий основа, так сказати, так би мовити, зворотніми петельками. Так, зв'язали. Дивіться, далі ниточки, які у нас є, ми їх всерединку поміщаємо. І, до речі, ще такий момент, коли ви зв'язали, наприклад, з лицьової сторони ці чотири рядочки і зі зворотньої набрали петлі, то перерахуйте, щоб кількість співпадала. Тому що, бачите, в мене така пряжа, що воно, я не впевнена, що вірно поводила петельки. Кожну, тут дуже багато, погано було видно, і не впевнена, що я підняла кожну петлю як треба, тому перерахуйте, якщо у вас такі, так, така ж пряжа, наприклад, як і в мене. Як хлопкова ниточка, то все видно. Так, тепер починаємо поєднувати ці петельки. З одно, з одної спиці беремо, з іншої. Так, тут можна було не знімати. Так, і дві разом лицьовою. Далі знімаємо. Тут дивіться, як вам зручніше. Я, мабуть, буду так перекидати з одної спиці на другу.
Дві разом лицьовою. І так до кінця рядочку ми пров'язуємо. Ще одна, дві разом лицьовою. Таким чином пров'язуємо до кінця рядочку. З лицьової ж сторони ми вив'язуємо, бо бачите, зі зворотньої у нас зворотні петельки тут виходять. Пров'язуємо, потім, в моєму випадку, я буду пров'язувати резиночкою три на один, ну і потім е, будемо вже закривати. Так, дівчатка, пров'язала я комірець. У мене тут вийшло резиночкою три на один, так же, як і на манжетах. В мене тут вийшло сім рядочків, зараз в сантиметрах скільки. Я саму резиночку міряю, бачите, два, два сантиметри резинкою. <coughs> Потім, для того, щоб голкою мені було зручніше закрити петлі, то я перейшла на резиночку один на один. Один рядочок останній, резинка один на один. Дивіться, в мене тут, видно вам, зворотня три лицьових. Середню петельку лицьову я просто прив'язала зворотньою. Тут її зовсім-зовсім не видно. Так, покажу вам. Я записала, до речі, майстер-клас отдільно, як на українській мові, як саме голочкою закриваю резинкою, резинку один на один. Ну і, звісно, в майстер-класі покажу. Але якщо на цьому етапі застрягнете, то щоб вам в відео самому майстер-класі на пуловер не вишукувати, як закрити голкою резинку один на один, то можете перейти на відео. Я прикріплю це посилання на відео, де просто закриваю цю резиночку. Так, давайте декілька петельок е, залишила для того, щоб вам показати. Можна було тут і спицями закрити, але е, хочеться, щоб воно було рівненько, охайненько, не було, щоб волни по краю, то краще взяти голку. Тут нічого, нічого зовсім складного. Так, сподіваюся, вам гарно видно. Так, дівчатка, у мене зараз зворотня петелька. Перша, перша зворотня петля. Так, фокус є. Дивіться, беремо голочку, справа наліво вводимо голку в зворотню петельку, витягуємо. Далі полудолька лицьової петельки, попередня, яку я вже зняла зі, зі спиці, вводимо сюди голку.
І наступна лицьова петелька, зворотню минаємо, і наступна лицьова петелька, полудолька теж. Підхоплюємо, протягуємо нитку. І ще разочок вводимо, третій разочок вводимо голку в зворотню петельку. Раз, все, дуже сильно не, не затягуйте, воно і так гарно, гарно виглядає. Бачите, охайненький такий краєчок. Давайте ще раз, декілька разочків. Вводимо голку зліва направо в зворотню петлю. Я, можна було за оцю дольку ввести, так би було краще, зручніше, але в мене бабушкини петлі, і вони трішечки не туди дивляться, коли треба. Тому я, бачите, всерединки за праву дольку цепляю зворотню петлю. Далі полудолька лицьової петлі, яку ви вже зняли, наступна лицьова, протягнули. І ще разочок закріплюємо в зворотню петлю, вводимо голочку. Знімаємо. Так, зворотня, потім, потім дві лицьових. Дівчатка, якщо щось не е, пояснила, щось пояснила, ви не зрозуміли, пишіть коментарі. Так, і зворотній ще разочок. Все. Так, пров'язуємо, про, прошиваємо, закриваємо петельки таким чином до кінця рядочку і все. Пуловер готов. Так, і ще зворотня петелька. Знімаємо. Зараз я їх закрию і покажу, що у нас вийшло. Так, все, дівчатка, бачите, ниточку ще не відрізала, показую вам. Дивіться, як гарно. Дуже зручний, гарний спосіб. І на спинці. Так, все, дівчатка, наш майстер-клас готовий. Коментуйте, пишіть, можливо, щось ви краще вив'язали. Дуже буду вдячна вам за поради. Я теж навчаюся, мені ще навчатися і навчатися. Разом з вами. Я знаю, що мене дівчат дивляться люди, які вже дуже-дуже гарно в'яжуть. Тому поради теж приймаю із задоволенням. Дівчатка, ставте вподобайки, підписуйтеся обов'язково на канал, тому що не зовсім приємно, особливо коли люди просять схемки з журналів, наприклад, да, тих, що я показую вам. І я ділюся, а віддачі немає ніякої. Віддачу від, від вас прошу тільки підписку і вподобайку. Все, всім гарного настрою і мирного неба над головою.